Всіх вітаю на своєму каналі і пропоную вам приготувати найсмачніший літній пиріг з полуницею та ревенем, вкритий ніжною меренгою. Пиріг виходить дуже ніжний, а поєднання солодкої полуниці та легкої кислинки ревеня ну просто неймовірний. Спочатку приготуємо начинку. Беремо стебло ревеня, у мене їх три, очищаємо його, нарізаємо невеличкими шматочками та перекладаємо в невелику каструлю. Нарізаємо полуницю, якщо вона у вас велика, якщо маленька, можна брати цілою. До ревеня додаємо цукор за смаком, у мене 3 столові ложки, та ставимо проваритися на невеликому вогні, поки ревень не стане м'яким. Додаємо туди полуницю та проварюємо десь приблизно 1 хвилину після закипання. Далі вводимо тоненькою цівочкою попередньо розведений крохмал з невеликої кількості води, ставимо все це на вогонь та доводимо до загустіння. Ось така начинка повинна у вас вийти, відставляємо її охолонути, а поки займемося тістом. До м'якого вершкового масла додаємо цукор та взбиваємо все це міксером до пишної білої маси. Відділяємо білки від жовтків та додаємо їх по черзі до нашої збитої маси, гарно перемішуючи міксером. В просіяне борошно додаємо 1 чайну ложку розпушувача та в 3 прийоми вводимо його в нашу масу, гарно при цьому перемішуючи. Довго вимішувати не потрібно. Ось таке тісто повинно у вас вийти, воно м'яке, але не липне до рук. Якщо ви відчуваєте, що не можете так зібрати тісто, додайте ще трошки борошна. Викладаємо тісто у форму, застелену пергаментом, формуємо його, робимо бортики. У мене форма розміром 24 см. Наколюємо тісто виделкою та ставимо випікатися на 10-12 хвилин при температурі 180 градусів. А тим часом до білків додаємо щіпку солі та взбиваємо до легкої піни. Далі додаємо цукрову пудру та взбиваємо ще раз до стійких піків. Ось така густа маса у вас повинна вийти. На випечений корж викладаємо нашу полуничну начинку, а наверх збиті білки. Розподіляємо все лопаткою та повертаємо у духовку ще на 5-7 хвилин. Пиріг готовий, якщо білки стали ось такого рум'яного красивого кольору. Цей пиріг можна готувати з будь-якими ягодами чи фруктами. Ось такий ніжний та повітряний він виходить з неймовірним поєднанням полуниці та ревеню. Це один із найсмачніших сезонних пирогів. Спробуйте його, і він вам неодмінно сподобається.